Духовне відновлення культурою – саме таку назву має комплексна програма реабілітації, яку започаткували у Скалаті. Вона включає в себе фізичне відновлення у місцевому медзакладі, а також психологічне у Скалатському замку. Першочергово у програмі обстеження, а далі за планом військові проходять спеціальні процедури.
В даному випадку це може бути як ЛФК, як масаж, як фізіопроцедура. Просто залежно який стан, і відповідно на певному аспекті та якби акцентуємо увагу, тобто на певному захворюванні або на певному виду реабілітації. Ну, в основному це фізпроцедури і масаж, бо тому що зараз дуже багато пацієнтів, які хворіють опорно-руховим апаратом, а саме хребтом. Це грижі, протрузія, остеохондроз.
Показують і нам, як проходить один із подібних реабілітаційних сеансів.
Використовували фізпроцедури. У даному можете побачити в приміщенні є апарат фізіопроцедури. Це якби фізіотерапевтичний комплекс, який використовує дуже багато функцій. Для того, щоб електричним струмом ми допомагаємо зняти біль, зняти спазм і багато чого іншого. Також мануальне обстеження. Тобто я положив людину, бачив уражену ділянку і просто пальпаторними нажаттями я бачу, розумію, де людину болить, де не болить. Також проводили певні тести. Тести – це спеціальні такі, як то кажуть, вправи, які допомагають визначити структуру болю, функціональність болю.
Найскладніше працювати з військовими, які мають спинальні травми або перенесли інсульти, каже Петро Корінь. Для таких пацієнтів потрібно більше ресурсів, сил, а особливо часу. У лікарні знайомлять з тернопільським військовим, у якого, власне, складна травма спини.
Реабілітація така, ну, є можливість чисте повітря виїхати на дворі погуляти. От займаємося от є ззаді велотренажер, от є вертикалізатор, займаємося там пасивна гімнастика.
Чоловік брав участь у контрнаступі минулого року влітку, під час якого отримав поранення. Каже, відтоді об'їздив різні медичні заклади Запоріжжя, Дніпра, Вінниці, Ужгорода, Львова, Тернополя. Зараз проходить реабілітацію тут, у Скалаті. У медзакладі кажуть, новий напрям реабілітації розвивають вже близько 1,5 року, а зі збільшенням кількості військових, які потребували якісного лікування, лікарня розпочала втілювати в життя програму «Духовне відновлення культурою».
Ми зрозуміли, що фізична реабілітація – це добре, але відповідно, коли немає психоемоційної реабілітації, фізична реабілітація може бути неефективна.
Зараз у планах розширення, розповідає Сергій Близнюк.
Ми хочемо з однієї збільшити до трьох мультидисциплінарних таких команд. І, відповідно, ми зараз маємо проект на Збільшення на впровадження нових послуг у реабілітації. Попередня сума тільки на приміщення – це 3-4 мільйони.
Опісля фізичної реабілітації військові їдуть у місцевий Скалатський замок задля психологічної реабілітації. Оглянути вони можуть усі наявні експозиції в залах двох веж та підземелля. Як кажуть самі військові, такий культурний відпочинок їм подобається.
І морально, і фізично це потрібно. В першу чергу для того, щоб просто відволіктися, перевести думки на більш щасливіші враження. Дуже все гарно, все сподобалося. В загальному всі задоволені. Дуже дякую.
Дмитро – військовослужбовець, який пішов добровільно служити ще у перший рік повномасштабного вторгнення. Ніс службу на Донеччині. Сьогодні він потрапив ще й на майстер-клас.
Зараз ми проведемо майстер-клас по свічковарінні, і в результаті ми побачимо, яка гарна свічка у нас вийде у вигляді вежі.
Коли свічка готова, її беруться фарбувати.
Сьогодні ми робили майстер-клас по свічкуварінні, але в доступі я ще проводжу як змалювання, ліплення, тобто все те, що я вмію, те їм теж показую і надихаю цим.
Юлія Смоляк додає, на території замку вже не вперше проводять подібні екскурсії для військових. Жінка впевнена, що така духовна реабілітація допоможе захисникам не тільки відновитися, але й дізнатися більше про історію нашого краю.